Зараз ви побачите, що відбувається з нашим організмом під час сеансу світлотерапії Біоптрон. Направимо світло на руку. Припустимо, щоб прискорити загоєння рани або зняти біль. Включаємо прилад та підносимо до нього руку. Світло проникає в тканини, в епідерміс, дерму і підшкірну жирову клітковину. Свої видимі та інфрачервоні частини спектру світло Біоптрон не містить ультрафіолету. Як бачите, інфрачервоні промені, які злегка зігрівають, проникають трохи глибше. Світло впливає на клітини, насамперед на мітохондрії. Мітохондрія – це енергетична станція клітини, яка виробляє А Т Ф – паливо, необхідне всім процесам в нашому організмі. Енергія клітини підвищується, прискорюється синтез нуклеїнових кислот Д Н К та Р Н К, що прискорює процеси відновлення та регенерації. Крім того, світло впливає на клітинну мембрану. Під її впливом розкриваються кальцієві канали. Завдяки цьому кисень та поживні речовини краще проникають у клітину, а продукти метаболізму виводяться з клітини. Це як у кімнаті відкрите вікно, щоб провітрити. Таким чином, світло Біоптрон діє на клітинному рівні. Воно впливає не лише на клітини шкіри та підшкірних тканин, а й на клітини крові, що протікають у капілярах. Тим самим забезпечується системний ефект світлотерапії.